Сьогодні сталася масштабна пожежа на території підстанції підприємства «Полтавські магістральні електричні мережі» в селі Щербані. О 8 ранку відбулося загорання, в результаті чого вогнем було пошкоджено трансформатор підстанції. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців було врятовано приміщення електростанції від знищення полум'ям. Травмованих та загиблих унаслідок події немає.
Для ліквідації надзвичайної ситуації, яка виникла на електроподстанції Полтава, задіяно 8 одиниць техніки, 60 чоловік особового складу. На даний момент пожежа локалізована, проводиться охолодження даної установки.
У зв'язку з цією аварією можливі перебої з електропостачанням у Полтаві. Проблеми можуть виникнути в районі вулиць Комарова, Серьогіна, Фрунзе від будинку номер 146, Ветеринарної, Геофізичної, Київського та Харківського шосе, в селищах Росошинці та Горбанівка. Інформація щодо перебоїв зі світлом оновлюється на сайті Полтава Обленерго.